Непогода цього року не лякає справжніх поціновувачів культури. ГогольФест відкриває двері ніби у потойбічний світ. Тут, як завжди, театральні вистави та етнічна музика. А із нового відвідувачам пропонують замість диванів радянські ванни.
Вже вшосте простір сучасного інтелектуального мистецтва відкриває двері поціновувачам культури. Утім, чим здивує цьогорічний ГогольФест, не може відповісти навіть так званий батько фестивалю.
Вот представляете, вы, вот представьте модель, да? Вы многодетная мать, и вы рожаете шестого ребенка. И вам спрашивают: а что у вас новенького? Ничего нового и все новое.
Проте новими зручностями хизуються учасники фестивалю.
Це храм.
Тут з'явився туалет нормальний, це дуже класно.
Тут нормальний туалет, е, там така.
Ми розвиваємось, так.
Поповнення відбулось і в основній програмі.
Дивувати будемо програмою, як завжди, якісною, гарною музикою, прекрасним театром, новими секціями – це екологія, освітня програма, література, які цього року будуть дуже-дуже потужними.
Утім, аби розширити фестиваль новими секціями, зізнаються організатори, довелося зробити вхід платним. Відтак відвідувачам цього року доведеться викласти від тридцяти до навіть ста вісімдесяти гривень. Відтак організатори зізнаються, Гогольфесту може і не бути наступного року, саме через брак коштів.
ГогольФест має бути в обставинах, в яких існує сучасна українська культура, коли е, все менше лишається людей, які б її могли робити суто з фінансових причин, і суто економічних, і соціальних так само. Звичайно, що у Гогольфеста виникають шалені проблеми.
Но если не будет денег, то не будет фестиваля, а как еще? Никогда не просите власть имущих.
Проте навіть попри фінансові труднощі зменшувати масштаб фестивалю організатори не збираються. Мовляв, ГогольФест уже набув свого колориту та особливої атмосфери. Дар'я Сува, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».